Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Євченко. Які є активні промокоди, дієві, що найголовніше, в UAonline на всіх серверах. Зараз я вам про це розкажу від вас небагато. Вподобаєчка, підписка обов'язково на мій YouTube канал, якщо того ще не зробили, там червоненька кнопочка, зробіть її сірою. Ну і напишіть в коментах, чи вводили ви хоча б один із цих промокодів. Перший промокодик – це, звичайно, мій промо, блогерський. Він виглядає ось так. Чотири квадратики. Промокод, хештег yevchenko. Написали і активуємо. Отримує шість досвіду та тридцять п'ять тисяч валюти. Як тільки додадуть мій е, скін, також будете скін отримувати на декілька днів в оренду. Промокод, який називається News Android. Ось так. News Android. Успішно активовано, ви отримаєте нагороду через одну годину активної гри. Вам буде видано досвід, два досвіду та п'ятнадцять тисяч валюти. Будь ласка, перший робочий промо. Наступний промо, який ви могли бачити із будь-яких відосиків на офіційному телеграм-каналі, е, так, uaonline в TikTok каналі, це хештег старт. Натискаємо, промокод старт успішно активовано, нагороду через дві години активної гри, три досвіду та п'ятдесят тисяч валюти. Запам'ятовуємо, скільки вже ви коштів можете отримати. А мій тридцять п'ять, далі п'ятнадцять, цей п'ятдесят. Уже у нас сто тисяч. Найкоротший промокод, який тільки у нас є в UAonline, це хештег ВІН. Знову ж таки, підтверджуємо і бачимо. Успішно активовано, чотири години відіграли, шість досвіду отримали та сто п'ятдесят тисяч валюти. Разом уже двісті п'ятдесят тисяч у вас на руках. Нещодавній промокодік, який звучить отак. New ей пі ді. Підтверджуємо. Промокод New ей пі ді активовано, одну годину відіграли, вісім досвіду та шістдесят тисяч валюти. Це вже триста десять тисяч у вас на балансі. Наступний промокод – це Black Vampire. Одну годиночку відіграли, два досвіду отримали, п'ятнадцять тисяч валютки теж отримали. А що найголовніше, ці всі промики не є блогерськими. Єдиний блогерський промик – це мій Євченко. Всі інші – це промики від розробників, які теж ви можете активовувати і будете відігравати і отримувати за те бонуси. Окей. Наступний промокодік у нас Каспар. Знову ж таки, одну годину відіграли, два досвіду отримали та п'ятнадцять тисяч валюти отримали. Загалом це у нас скільки? триста сорок тисяч за ці промокодики. Крокуємо далі. Наступний промокод, який є активний на всіх серверах, Це у нас Хопкінс. Так само одну годиночку відіграли, два досвіди отримали, п'ятнадцять тисяч отримали також гривень. Це вже триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень у вас буде на балансі. Окей. Поїхали далі. Наступний промокодик, який теж у нас активний, це ікс ті ел бі два. Підтверджуємо. Годиночку відіграли, два досвіду отримали, ігрову валюту п'ятнадцять тисяч. На балансі у нас уже після чого триста сімдесят тисяч валюточки. Ідемо наступні промокодики. Ось так. Сорі двадцять три, одну годину, три досвіду, тридцять тисяч гривень і Mitsubishi Lancer X Evolution на три години. На балансі у нас уже буде після цих всіх промиків близько чотирьохсот тисяч гривень. Ідемо далі. І останній промик, який я знайшов прям активний на сьогодні. Нагадую, що це відео я випускаю тридцятого вересня. Не знаю, коли ви його побачите, може вже не буде якийсь промокодик активний. Промокод FREE. В нас одразу з ходу нам видається віпка на двадцять чотири години. Не треба відігравати нічого. Ігрова валюта сорок тисяч. Все, майно, нагороди. Заходимо сюди, майно, нагороди, забираємо. Бамс, бамс. Нам уже зразу з ходу дали віп Silver на двадцять чотири години. Балдеж, балдеж. Я сподіваюся, що це відео було для вас максимально корисним. Усі промокодики, які ви зараз бачите е, на екрані, будь ласочка. Ще раз нагадую, тут був тільки один блогерський промо, і всіх інших, яких ви знаєте блогерів, майже в кожного є свій промокод. Ви, на жаль, вести не зможете, тому що якщо ви введете мій промик, ви не зможете ввести промокод іншого блогера. І навпаки, якщо ви ввели промокод якогось блогера, то мій промокод уже ввести ви не зможете. Блогерський тільки один промокод є для введення. Всі інші, які я показав, це промики, які є офіційно від розробників. Вони на даний момент діють. Лайк, підписка. Телеграм-канал, де у неділю хтось забере один мільйон валюти, залишив під відео. Будь ласка, залітайте, підписуйтесь. На зв'язку Славко Євченко. Бачимося в UAOnline зовсім скоро. Хедеш!